Хвалите имя Господне, аллилуйя, яко век милость Его, аллилуйя. Исповедуйтеся Господеви, яко благ, аллилуйя, яко век милость Его, аллилуйя.
Тут варто керуватися знов-таки словами преподобного Серафима Саровського. Він повчав: от що ти відчуваєш, приносить тобі більше благодаті в твою душу, от те і роби. Для кого це молитва, для кого це благодійність, для кого це читання священного писання. Розпізнати е, дію божественної благодаті, от що приносить, як її розпізнати, подіяла вона чи не подіяла. Є дуже простий спосіб. І він описаний в посланні до Галатів святого апостола Павла. Плід духа, любов, радість, довготерпіння і так далі. Якщо людина щось робить, чи то молиться, чи то займається благодійністю, чи то е, намагається Словом Божим, Святим Євангелієм загоїти рани свої душевні, і от те, від чого відчуватиме найбільший результат, найбільш мирність, радість духовна, заспокоєність. І тому, подібно до того, як тіло наше може відчувати більшу або меншу біль, або взагалі, коли рана загоїлась, біль перестає відчуватися, подібним чином і душа, вона може більшу чи меншу біль відчувати. І е, мир, радість, заспокоєння від Господа, яке дається нам, що б там людина не робила, вже як вона сама знайде той шлях і ту терапію, чи то буде молитва, чи то вчитування в слова Святого Євангелія, чи то буде благодійність. Але от чини те, згідно слів Серафима Саровського, що тобі дає оце духовне утішення. І також я, як священник, своїм парафіянам, біженцям, з якими спілкуюся, раджу, раджу молитися молитвою Ісусовою, раджу молитися святим псалтирем. От хто має таку навичку, хто не має такої навички, саме час навчитися. Молитися святим псалтирем на славах, висловлюючи, виливаючи Господу свої тривоги, свої печалі, свій біль. Дуже важливо розуміти, що ми не самі. І Господь наш люблячий батько. Навіть коли ми е, занурюємося у це безумство, коли одні діти цього батька вбивають інших дітей, Господь батьком люблячим від цього не перестає бути. Наша ж задача – око своєї душі, погляд свого серця направляти до Бога. І завжди, як говорив е, святий е, Давид Презре Господа предо мною выну. Завжди споглядаю Господа в будь-яких ситуаціях. І ось присутність Божа перед очима, мисленими очима людини, це є саме потужний е, чинник для уздоровлення людської душі і уздоровлення світу навколо.